Повна зневага до людського життя та постійний терор – це те, що Росія транслює вже понад 10 років. Це втомлює. Українці прагнуть миру, але лише чесного та справедливого миру. Ми на це заслуговуємо. І з вами в етері «Кременчуцькі новини». Ми розпочинаємо. Національна гвардія України – це сила, яка щодня стоїть на захисті держави та громадян. Сьогодні країна відзначає їхнє свято, вшановуючи мужність, відвагу та відданість присязі. У Кременчуці нацгвардійців привітали представники міської влади, силових структур і громади. Висловили щиру вдячність за їхню службу та внесок у спільну перемогу. Наша держава сьогодні відзначає День Національної гвардії України. Це особлива дата, коли ми вшановуємо тих, хто щодня стоїть на захисті держави, забезпечує правопорядок та спокій громадян. Зокрема, на сторінці у Фейсбук народний депутат Юрій Шаповалов подякував військовим за самовіддану службу нашій рідній Україні. Також побажав їм міцного здоров'я, успіхів, сил, невичерпної життєвої енергії та перемоги. Із нагоди Дня НГУ привітали і кременчуцьких нацгвардійців. На заході були присутні міський голова Віталій Малецький, заступник начальника Кременчуцької РВА Артем Даценко. Також вітали військових і начальник Кременчуцького районного управління ГУ ДСНС Олексій Стеценко, начальник Кременчуцького районного управління поліції Олександр Холондович та начальник Кременчуцького районного відділу управління поліції охорони Владислав Аранчій. Вітання нашим службовцям Нацгвардії передали із Центрального територіального управління Національної гвардії України.
Наразі підрозділи Національної гвардії України, в тому числі і підрозділи Центрального оперативного територіального об'єднання Національної гвардії України, виконують бойові завдання у Харківській, Донецькій, Запорізькій та Херсонській областях спільно з іншими силами оборони і мужньо, героїчно дають відсіч нашому ворогу.
Національна гвардія України відіграє важливу роль у збереженні стабільності та безпеки в країні. Вона стоїть на передовій боротьби за незалежність і суверенітет нашої держави, бере участь у важливих військових операціях. Про це говорили і присутні гості, зокрема директор Кременчуцького льотного коледжу Руслан Яковлєв, голова Омельницької громади Андрій Пирог, також представники ПАТ «Укртатнафта» та директор Кременчуцького заводу технічного вуглецю Микола Вікарій. Усі поділяють думку, що Національна гвардія України – невід'ємна частина сил оборони нашої держави.
Сьогодні в умовах війни ви стали на захист нашої батьківщини. Правильно сказали ваші командири про те, що з 2014 року почалася нова героїчна історія уже в форматі Національної гвардії України. Ті підрозділи, які були, були реформовані, успішно реформовані, посилені добровольчими підрозділами. І зараз Нацгвардія в складі Сил оборони займає Важливе місце і, можливо, десь визначне.
Кожен військовослужбовець Національної гвардії – це приклад відваги, самопожертви та непохитної вірності присязі. Їхня служба – це важка, відповідальна та часто небезпечна праця, яка вимагає високого професіоналізму та стійкості духу.
Готовий сказати з гідністю, що ми виконали всі задачі, які були перед нами поставлені. Всі виявляли максимум наполегливості, стійкості, мужності при виконанні задач. Це стосується як і охорони об'єктів критичної інфраструктури, це стосується виконання бойових задач на лінії зіткнення з противником, це стосується і охорони громадського порядку на вулицях міста.
У цей важливий день висловлюємо щиру вдячність усім гвардійцям за їхню відданість і мужність. Нехай кількість бойових виходів завжди дорівнює кількості повернень. Зі святом і з Днем Національної гвардії України. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини. Робота Верховної Ради триває. Про прийняті сьогодні законопроєкти дивіться наш наступний матеріал.
Сьогодні під час засідання Верховної Ради України депутати прийняли ряд важливих оборонних, євроінтеграційних та соціальних законопроєктів. Про це повідомив народний депутат України Юрій Шаповалов. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбук він зазначив: прийняли важливий законопроєкт про залучення ветеранів війни до підготовки громадян до національного спротиву. Завдяки цьому бойовий досвід наших бійців буде ефективніше спрямовуватися для підготовки резерву та патріотичного виховання. Також нардеп Юрій Шаповалов додав, схвалили кілька євроінтеграційних проєктів, зокрема щодо державного ринкового нагляду, відповідальності за злочини проти культурної спадщини, щодо акредитації органів з оцінки відповідності стандартам ЄС. Інші законопроєкти, прийняті сьогодні народними депутатами, удосконалять порядок надання соціальних послуг та розгляд пенсійних та інших соціальних спорів в адміністративних судах. Дмитро Цирюльник, Кременчуцькі новини.
Співпраця громад – це шлях до відновлення та зміцнення України. Кременчук і Охтирка підписали меморандум про партнерство в межах президентського проєкту «Пліч-опліч». Разом українці долають виклики та наближають перемогу.
Слава Україні!
Кременчуцька та Охтирська громади підписали меморандум про співпрацю та партнерство у рамках проєкту президента Володимира Зеленського «Пліч-опліч згуртовані громади». У Сумах відбулася зустріч очільників міст та сіл із різних куточків України, які готові допомагати громадам Сумщини. Спільно вони обговорили напрямки подальшої співпраці. Об'єднані, вмотивовані та згуртовані українці, які прагнуть перемоги.
Адже ми одна країна, і, як каже наш головний Рушій прогресу нашого проекту – це наш віце-прем'єр, міністр України Олексій Кулеба, а також наш профільний заступник Олексій Рябікін. Ми всі є однією країною, і наше завдання – зшивати цю країну.
Загалом «Пліч-опліч» – це національний проєкт, який об'єднує тилові і центральні громади України, сприяє підтримці та відновленню громад-форпостів, тобто тих громад, які розташовані вздовж кордону та на лінії бойового зіткнення, де значна частина об'єктів інфраструктури пошкоджена та зруйнована.
Те, що президент наш заявив, що Україна готова до цих мирних перемовин, я впевнений, те, що ми сьогодні робимо, це буде робити крок до цих мирних планів, які існують в нашій державі і в серці і в душі кожного із нас.
Кременчук готовий підтримувати міста-форпости, такі як Охтирка, бо поки стоять вони, стоїть вся Україна. Зараз кожна громада має мобілізувати ресурси на підтримку прифронтових територій. Наше місто і раніше взаємодіяло з Охтиркою, зокрема, спільно ліквідувало наслідки ворожих ударів по критичній інфраструктурі.
Ми сьогодні розуміємо, що коли тримаються наші громади форпости, коли вони стримують агресію Російської Федерації, то ми можемо і маємо можливість допомагати і підтримувати. Місто Кременчук може працювати. Впевнений, що Кременчуцька громада продовжує підтримувати Збройні Сили України і буде підтримувати також місто Охтирку, місто Форпост і нашого партнера.
У міста Охтирка відтепер є три нові партнерські громади – Мостиська і Бориславська, що на заході України, та Кременчуцька. Разом планується співпраця в різних напрямках.
Місто Кременчук, на мою думку, я думаю, це не лише на мою думку, воно значно потужніше, ніж місто Охтирка, і чогось навчатись, переймати досвід, разом розробляти все-таки краще із більш потужним партнером, більш серйозним містом, в якого дуже, дуже великий досвід і в міжнародній співпраці, і в відновленні на сьогоднішній день по нашій країні.
Одна зі шкіл Охтирки постраждала внаслідок влучання ворожих шахедів. Руйнування значні – вибиті вікна, пошкоджена стеля, підлога, стіни. Проблемним питанням також є шкільне укриття, яке не готове приймати дітей навіть після завершення ремонту будівлі. Тому одним із перших кроків партнерства планується будівництво Кременчуком укриття для навчального закладу Охтирки. Зараз часи, коли українці як ніколи об'єднані. Разом переживаємо горе, долаємо всі негаразди. Разом зустрічатимемо і перемогу України. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Про засідання однієї з комісій Кременчуцької міської ради та прийняті на ній рішення дізнаєтеся з нашого наступного сюжету.
Сьогодні відбулося засідання постійної депутатської комісії Кременчуцької міської ради з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. У роботі комісії взяли участь депутати Кременчуцької міської ради Ігор Штефан та Інна Петренко. Очолив засідання Олександр Плескун.
Починаємо засідання бюджетної комісії. У нас присутні три члени комісії офлайн і один член комісії онлайн приєднаний, Тетяна Павловна. Чотири члени комісії – це достатній кворум для того, щоб розглянути проекти рішень і прийняти відповідне рішення комісії. У нас є відкрита частина рішень виконавчого комітету і відкрита частина рішень сесії.
Члени комісії розпочали засідання з частини рішень виконавчого комітету. Одне з них стосувалося перерозподілу бюджетних асигнувань, затверджених у рамках міського бюджету на 2025 рік. Ще одне рішення стосувалося виділення коштів для розширення Свіштовського кладовища у секторі почесних поховань захисників і захисниць України.
Проект рішення про виділення коштів стабілізаційного фонду у сумі 413 тисяч 155 гривень 78 копійок Департаменту житлово-комунального господарства на внески до статутного капіталу КП «Спеціалізований комбінат ритуальних послуг» для розроблення проектно-кошторисної документації та експертизи кошторисної частини проекту на реконструкцію частини міського кладовища за влаштуванням зони поховань сектора Г.
Підтримали під час засідання і проєкт рішення про виділення понад 1,5 мільйони гривень департаменту освіти для закладів загальної середньої освіти на погашення штрафних санкцій, затверджених рішенням суду.
Із 1 593 827 гривень 74 копійки, із них пеня 794 тисячі 988 гривень, 3% річних 224 тисячі 304 гривні 39 копійок, інфляційні витрати 521 тисяча 557 гривень 44 копійки і судовий збір 52 тисячі 977 гривень 91 копійка.
Щодо частини сесійних рішень, одне з них стосувалося муніципальної доплати працівникам закладів дошкільної освіти та початкової школи комунальної форми власності. Ще одне рішення стосувалося внесення змін до програми капітального та поточного ремонтів, реконструкцій та отримання житлового фонду Кременчука. Усі сьогоднішні рішення, які обговорювалися комісією, були одностайно прийняті її членами. Надалі вони надійдуть на розгляд виконавчого комітету та Кременчуцької міської ради. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев не цурається нічого, а особливо грошей із кишені олігарха-втікача Жеваго, які він отримує за свої провокаційні матеріали. Та чи дійсно гроші важливіші за чисте сумління та власну репутацію?
Незалежність – це відповідальність перед суспільством, чесність та об'єктивність. Саме так має працювати справжня журналістика. Але чи можна назвати незалежними тих, хто роками відпрацьовує замовлення проросійського олігарха-втікача? Це питання залишається незручним для редактора Кременчуцької газети Олега Булашева, який, здається, більше переймається тим, хто відвідує прийоми заступниці міського голови Ольги Усанової, ніж власною журналістською репутацією. Дивним чином, у момент, коли постає питання про залежність його видання, поруч із ним немає його ж команди – Лени Головач, Марини Соловей, Віктора Пальчика та інших. Де ж вони? Можливо, цих людей просто не існує, і ці псевдоніми – чергове прикриття, аби безкарно брехати.
У вас є такий працівник Віктор Пальчик, ну мені хочеться побачити, може мій брат-близнюк, може тільки...
Може.
Так ви ж редактор, ви мені скажіть.
Я ж вам відповів, може.
Так ні, так ви мені скажіть, от реально ця людина, я хочу її побачити, я можу з нею поспілкуватися.
Ответил, може. Може.
Критика, якою Булашев так щедро поливає інших, виявилась незручною для нього самого. І як тільки ситуація розгорнулась у зворотньому напрямку, редактор вирішив не відповідати, а тікати. Чоловік, який неодноразово дозволяв собі безпідставні нападки на колег та посадовців, раптово заговорив про судові позови. Але чиї гроші будуть фінансувати ці судові процеси? Чи не ті самі, що зароблені на сльозах матері, на трагедії якої він робить неймовірно вичерпні матеріали? Це питання також залишається без відповіді. Статті головного редактора видання, що часом межують із відвертими маніпуляціями, оплачуються з кишені Жеваго, людини, яка сховалась від українського правосуддя у безпечній Франції та продовжує вести свої справи, використовуючи підконтрольні ЗМІ. Чи є це справжньою незалежністю, чи радше журналістикою, проданою за безцінь? Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.
Для неї фотографія – це спосіб висвітлити правду, біль і незламність українського народу на весь світ. Як юна фотографиня Анастасія Жданова привернула увагу італійців до війни в Україні. Про це наш наступний матеріал.
Із самого дитинства маленька Настя не випускала з рук фотоапарат. Жага до фотографії була її найбільшим натхненням. Вона годинами спостерігала за світом крізь об'єктив, ловлячи найдрібніші деталі. З роками її пристрасть тільки зростала. Але коли настав час обирати майбутню професію та вступати до університету, родина стояла на своєму. Анастасія повинна бути юристом.
І в той момент, коли ми їхали до Києва подавати документи, я побачила рекламу про те, що в приватній академії кіно та нових медіа йде набір першокурсників на режисера, на оператора, на фотографів. І я кажу: мама, давай спробуємо з тобою просто, кажу, по приколу, просто давай залишимо заявку. Мені передзвонили за годину і сказала: вас очікувати, тому що сьогодні останній день. Чи будете ви взагалі?
І цей крок змінив все життя юної Анастасії. Цей момент став для неї точкою відліку.
Ми приїжджаємо, нас зустрічає Герман Архіпов. Він приймав у мене творчий конкурс. Я розповідаю всю йому цю ситуацію, що відбувається. Він бере мене за руку, виводить до матері і каже, все, вона залишається в нас. Вона без творчого конкурсу проходить далі. І так я поступила в кіно та нових медіа. І залишила мрію стати слідчим криміналіста десь позаду.
Фотографія для Анастасії – це не просто знімки, а можливість передати емоції, розповідати історії, зупиняти час.
Фотографія стала єдиним способом виражати свої ідеї та почуття. Вона допомагає мені відкрити глибину емоцій, моментів та історій, які залишаються зазвичай непомітними. Кожен кадр – це не просто зображення, а цілий світ, якому закодовано щось більше, ніж видно на поверхні. Тому кожен раз, коли я фотографую, я намагаюся передати свої внутрішні переживання і таким чином розповісти історії, які важко передати словами.
Повномасштабна війна внесла свої корективи. Рятуючись від жахіть війни, Анастасія знайшла прихисток в італійському місті Мілан. Там і продовжила навчання на фотографа.
Мене зустрів близький товариш мого брата, який проживав вже там понад 10 років. Він допомагав мені з оформленням на permesso di soggiorno, це ВНЖ. Він допомагав мені поступити до вищого навчального закладу. Він виступав у ролі перекладача, тому що я не знала італійську мову, мені було дуже складно.
Бути патріотично налаштованою українкою серед італійських студентів було важко, зізнається юна фотографиня. Але були і ті люди, які підтримували дівчину впродовж навчання.
Коли розпочалось навчання в інституті, всі дізналися про те, що я з України. І дуже багато було сказано слів підтримки та співчуття. Але були моменти, коли люди казали про те, що Україна та Росія – це одна держава, про те, що від України нічого скоро не залишиться. Вони виставляли пости з прапорами СРСР, вони виставляли слова підтримку у бік Росії. Я пам'ятаю, як я телефонувала матері і казала про те, що я вже не витримую, мені дуже складно психологічно знаходитись в цьому інституті. Мама мене підтримувала, мене підтримували мої одногрупники Леся та Марко, і завдяки їм я залишилась та продовжила навчатись.
Чи то через старанність, чи через велику любов до фото, у Мілані Анастасія вчилась на відмінно. Тоді дівчина ініціювала відкриття особистої фотовиставки про війну в Україні та людей з окупації.
В грудні 23-го року я підходжу до свого директора і кажу про те, що я хочу зробити фотовиставку на тему війни в Україні. І відпрашуюсь у нього на довгий термін повернутися в Україну. Він був противником цього, але врешті-решт мене відпустив. Я повертаюсь напередодні новорічних свят і кажу: мама, у мене є така новина. Я кажу, я буду робити свою першу фотовиставку. Але є одне але. Вона каже, що? Я кажу, Тема війна в Україні. Вона каже: ні.
Мати Анастасії – волонтерка, яка часто відвідує українських захисників на передовій. І довгий час розмов дав свої плоди. Дівчина відвідувала військових та фіксувала моменти їхньої буденності. Щирі усмішки серед труднощів, дружні обійми побратимів, задумливі погляди, сповнені віри в перемогу.
Перший раз, коли ми поїхали, це був Донецький напрямок. Ми поїхали Покровськ, Добропілля, Курахово, Торецьк. Ми поїхали в Краматорськ, в Славянськ.
Після повернення до Мілану дівчина все ж таки відкрила власну фотовиставку. Кожен знімок передавав історію та не давав світу забути про тих, хто щодня бореться за свободу. Знімки дівчини навіть потрапили на сайт всесвітньо відомого журналу «Вог».
Моя особиста фотовиставка була проведена 18 березня 2024 року. Я за допомогою постпродакшену та гірких спогадів тих, хто пережив окупацію, відтворюю минуле у цифровому форматі, створене зі спогадів середовищ, ситуацій та почуттів, щоб дозволити глядачеві розділити біль українського народу.
Анастасія повернулась до України та працює перекладачем з італійської мови. Проте фотографування все ще залишається справою життя. Каже, коли бере фотоапарат до рук, немов душа знаходить своє справжнє призначення. Шлях Анастасії тільки почався, і зовсім скоро мистецтво фотографії зможуть побачити кременчужани. Адже незабаром у Кременчуці відкриється та сама видатна фотовиставка, яка точно не залишить нікого байдужим. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.
Як знайти свою професію та впевнено рухатися до мрії? Учасники програми про професію продовжують знайомитися із різними сферами діяльності. Черговий етап приніс не лише корисні знання, але й натхнення для реалізації власних ідей. Як це було, дивіться у нашому сюжеті.
Вчора учасники програми про професію провели черговий етап навчання у затишній книгарні кав'ярня «Крапля». Цей день став не лише можливістю познайомитися з історією створення унікального простору, а й отримати практичні поради для збереження енергії та продуктивності.
Наше навчання в рамках проєкту про професію продовжується. Сьогодні закінчується у нас теоретична частина і зустрічі зі спікерами. Ми сьогодні зустрічались в Краплі з засновником самого проєкту і з проєктними менеджерками. Вони розповіли про свою ідею кав'ярні і що там проходять заходи. Також у нас планується тепер стажування. Кожен спробує себе у новому місці роботи.
Засновник «Краплі» Олександр Ющенко разом із командою розповіли молоді про шлях створення простору, виклики та мотивацію розвивати культурну ініціативу. Імунолог Дарина Литовченко підкреслила, що здоровий спосіб життя – важливий фактор ефективності та продуктивності.
Ми багато говорили про те, як ідея реалізується, про мрії, про книги сучасних авторів і не тільки, про всяке різне. Молодь дуже активна, дуже багато запитань, це не може не радувати.
Як я можу ставитись? Я сама на таких проєктах виросла, власне. Тому я і знаю, що мріяти і діяти – це дуже важливо.
Учасники зізналися, що ця зустріч стала для них справжнім зарядом натхнення та нових знань. Вона відкрила нові перспективи у світі професій і надихнула сміливо втілювати власні ідеї в життя.
Протягом всього проекту ми дуже багато спілкувалися вже з різними спікерами, багато дізнались про різні роботи. І я скажу, що реально аспект робот дуже великий і вибір дуже великий. Я вважаю, що ті люди, які прийшли на цей проект і не знали ще, ким вони хочуть бути, то я впевнена, що спілкувавшись, вони обов'язково вже щось для себе обрали.
З спікерів всі дуже такі як життєві, розповідають багато історій життя, які допомагають змінити своє рішення. Бо до цього я більш прислухався до оточення, що куди там вступати, де краще. А зараз через цей проект я зрозумів, що потрібно робити те, що тобі подобається.
Організаторами програми традиційно виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, Кременчуцька міська телерадіокомпанія за підтримки Кременчуцької міської влади. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Сьогодні в Кременчуцькому національному університеті імені Михайла Остроградського відбулася презентація книги відомого кременчуцького літератора та журналіста Федора Чужі. Як все пройшло, дізнавалися наші журналісти.
Сьогодні у читальній залі Кременчуцького національного університету імені Михайла Остроградського відбулась мистецька зустріч «Війна очима митців», ініційована спілкою літераторів Кременчука, яка зібрала видатних в історії розвитку культури нашого міста людей. У межах заходу відбулась презентація книги «Яродар» відомого громадського діяча Кременчука Федора Олексійовича Чужі. Цей твір розповідає проникливу історію кохання двох молодих людей Ярослава та Дарини, яких війна не оминула. Ярослав, не вагаючись, взяв до рук зброю, щоб боронити свою батьківщину, а Дарина, відчуваючи поклик серця, стала польовим медиком. Проте війна не знає жалю. Історія їхнього кохання завершується трагічно, оскільки головний герой гине. Але це тільки початок історії.
«Яродар» – це книга про сучасну російсько-українську війну. У цій книзі вистачає всього – і палкої любові, і ненависті до ворога, який руйнує наші міста і села. Сьогодні я приніс на зустріч із студентами нашого навчального закладу 7 своїх книг, які подарую бібліотеці КДПУ.
Зустріч стала не лише презентацією книги, а й символічним обговоренням того, як мистецтво допомагає осмислити події сьогодення та зберегти пам'ять про тих, хто віддав життя за незалежність України. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Юні дзюдоїсти з усієї України зібралися у Кременчуці, аби взяти участь у триденних спортивних зборах. Два тренування на день, спаринги, вдосконалення техніки і стратегій – усе це допомагає майбутнім чемпіонам підготуватися до важливих змагань. Детальніше про це розкажуть наші журналісти.
Два тренування на день. Перше зранку, друге ввечері. Саме такий насичений графік у юних дзюдоїстів, які приїхали на триденні збори до Кременчука. Учасники, серед яких дівчата та хлопці різних вікових і вагових категорій, мають можливість вдосконалювати техніку, випробовувати свої сили в спарингах та переймати досвід у професійних тренерів.
На ці дні місто Кременчук став таким центром дзюдо. В нас проходить всеукраїнський збір серед різних команд. До нас приїхали такі міста, як місто Охтирка, Запоріжжя, Дніпро, Чорнобай, Лохвиця, Світловодськ. У більшості спортсменів, учасників цього збору, на вихідних буде вже вони будуть участвувати у всеукраїнському турнірі, на якому вже заявлені більше 600 учасників. В 2 дня буде проходити він в місті Кременчуці.
Такі інтенсивні тренування допомагають спортсменам, кількість яких на зборах налічує понад 150, краще підготуватися до майбутніх змагань та досягати високих результатів на татамі.
На нашому таборі присутні чемпіони минулої України У-18 з міста Мала Виска і з міста Дніпра. Тобто багато чемпіонів першості країни теж тут присутні.
Упродовж цих 3 днів учасники працюватимуть над технікою та фізичними показниками, удосконалюватимуть свою тактику та стратегію боротьби.
Це як і спілкування друг з другом, вони знайомляться, спілкуються, так і опитом обмінюються, хто слабіший, хто сильніший. Можна попробувати себе, щось навчитися, а може чомусь і навчити.
Если таких сборов
Якщо таких зборів немає, то й спортивного розвитку не буде. Такі збори дають досвід, а також забезпечують якісну підготовку до подальших змагань. Зараз перед чемпіонатом України у дітей є можливість перевірити свої сили та зрозуміти, над чим ще потрібно попрацювати.
Попри фізичну виснажливість, діти задоволені проводити час на тренуваннях, спілкуючись з однодумцями та відкриваючи для себе нові знання.
Ми приїхали після Києва, то мені трошки важко відновитися, але я стараюся відборотися, я просто кайфую від боротьби. Дякую організаторам цього збору, що я можу прийняти тут участь, поборотися.
Я проводжу в цьому спорті почти все своє життя, і мені допомагає спрямовувати всі сили в цей спорт і стаю кращим кожен день за допомогою тренувань і зборів.
Ми тут наборюємося, набираємося опита. Тут є мої суперниці, з якими я борюсь. Тут, окрім змагань, Та становлюсь сильнішою та дякую за збір.
Вже цими вихідними на юних спортсменів очікує дводенний всеукраїнський турнір, що відбудеться у нашому місті. Згодом деякі з них поїдуть на всесвітню гімназіаду до Сербії та на Кубок Європи до Чехії. Тож бажаємо дзюдоїстам успіхів і нових перемог на татамі. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Російський терор має програти. Світ здатен це забезпечити. Не просто здатен, а повинен. Віримо у світле майбутнє України. Дякуємо ЗСУ та всім, хто працює заради спільного результату нашої перемоги.